Друзі, всім привіт! В нас мінус три, і коли я сюди їхав, думаю, блін, дарма їду, зараз точно корочка буде стояти, але корочки немає, я так розумію, вітерець тут проганяв, тому вона не стала. І тому сьогодні ми походимо з ультралайтом і спробуємо половити хижака, нашого майже зимового хижака. <laughs> Розкладаємось, все як завжди покажу і розкажу. Поїхали! Буду тестувати нове кріплення на шию, тому пишіть, як вам сподобається, не сподобається. Звук повинен бути кращий, тому що камерка буде прямо біля, біля рота. <laughs> А ось по зображенню, то кажіть, пишіть. По комплекту це тотем до семи, табулярчик два тридцять у нього зріст, катушечка дві п'ятсот Miravel, шнурочок тут нуль чотири фаворит ікс один, флюрокарбон нуль два повідець, вузлик морква нуль два флюрокарбончик, застібка маленька чотири нуль тур історії. І починаю з фріку. Ви бачили, я на нього щуку ловив. За сьогодні на маленького це два і три дюйми. Спробуємо перевірити спочатку, є тут активна рибка чи нема. Починаємо з нього на офсетному гачку. Шостий номер тур історії також. Поїхали. Так, друзі, скажу чесно, перший, перший закид. Невеличка щучка є <laughs> одразу ж. Так, за краєчок взяла, все супер. Флюр сьогодні брав е, нуль два, да, ну, для ультралайту. І також сорок сьомий також поклав саме на ось такий випадок. Оба. Невеличка, але приємно, приємно за самий краєчок. Будемо сподіватися, що це не єдина рибка. Так, біжи. Оба. Так, супер, початок знов, перший закид. Я вже як Павло Лісоцький. З першого закиду, з другого закиду, з першого. <laughs> Так, продовжуємо. Я навіть почати не встиг нічого розказати. Це канальчик, бачите, він не широкий. Е-е, глибинки тут є різні. Він також рився, тому є різні. Є і міляки, є і глибше місця. Ось тут зараз десь два з половиною-три метри глибини саме в цьому місці. Два грамчики кидаю. Мінус три, тому зараз, я думаю, шнурочок буде обмерзати. Нічого я не брав, там якісь там мастилка, нічого взагалі, тому будемо мучитись. <laughs> Про флюр я казав, поки що не буду ставити, може це разова акція, хто зна. Тому що, дивіться, оці місця прикольні, ми з сім'єю, ну, з дочками, з дружиною просто приїздили сюди, ну, відпочити, як на пікнічок, знаєте. І, ну, спінінг я з собою брав, ми тут досить непогано, навіть діти половили, дружина.
Так, на чому я зупинився? Ми приїхали і прям дуже класно клював окунь середнього розміру, непоганого, середнього, що навіть дівчата половили і прям накайфувалися. Після цього ми знов сюди їздили на пікнічок, але вже зовсім нічого не клювало взагалі. І ось, я думав, може він змістився кудись, бо ми тут чисто по місцю тільки половили і все. Тому ось сьогодні вирішив тут походити. Окунь є, бачите, щучка є, а вже активність зараз будемо перевіряти. Поїхали. Більше нічого, просуваємось далі. Чого нового, кільця почали просто конкретно обмерзати. Прям дуже. Окунь не з'явився. Прямо на цьому місці ми і ловили тоді. Тепер залишається питаннячко, він просто активність його впала, чи він просто кудись змістився в інше місце. Тому зараз будемо проходити, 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 шукати, шукати. І я думаю, щось ми знайдемо. Друзі, <clears throat> ось тепер, ось тепер підвисання, просто підвисання, навіть без покльовки. Я скажу, дуже-дуже наша рибка. Офігеть. Судак. Ви це бачите? Ну, судачок, не судак. Зараз, щоб ви розуміли, в мене була риболовля чисто розвіяти міф з першої покльов, ну, з першого закиду риба. <laughs> Я змінив, напевно, вже... Ну, я йду по берегу, точок, напевно, десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, напевно, точно обкидав. І ось були там невеличкі тички, експериментував з приманками. І ось наша друга рибка за дуже довгий час. Але є, бачите? Окуня ще навіть не бачив. З першого закиду щучка і з тисяча третього <laughs> судачок ось такий. Так, біжи, малий, продовжуємо, не здаємося, впираємося. Окунь зараз, я скажу, мені здається, він все одно ж є, але клювати він зараз взагалі не хоче. Я чомусь думав, що це нарешті я його вимучив, але це судачок. Але не здаємося, я ж кажу, не здаємося, кидаємо, кидаємо. Щось ми дозловимо. Так, друзі, тичочок я відчув. Все супер, ну, є, нарешті. Нарешті. Я дуже задоволений, тому що я дуже багато пройшов. Ось наш окунь. Приманочку поки що не змінюю. Як казав, це буде наш розвідник. І ось такий наш окунь. Маленький, але я задоволений. Просто, навіть тичок відчув. Так, просуваємось далі.
Щось я чи заблукав, чи що. <laughs> Не можу, не можу вийти до води знову. Давайте, поки я тут очеретами лажу, подяка від е, минулий збір ми робили на генератор дев'ять тисяч. Всім величезне дякую, швидко закрили. Давайте подяку від хлопців е, послухаємо. І в кінці цього відео, щоб не займати ефірний час риболовлі, да? В кінці відео я вставлю розіграш, хто отримує шнурочок Варівас і сумочку. Ось така, до речі, як у мене зараз селектівська новинка вийшла. З переможцями зв'яжуся, відправлю за свій рахунок, як завжди. Подаруночок повинен бути подаруночком.
Дорогі друзі, бійці двадцять першого О Б С П дякують каналу «Історію» та підписникам за віру та допомогу З С У. Разом до перемоги! Дякуємо!
Так, друзі, трішки я змінив місце. Це такий самий, бачите, канальчик, але тут водичка прозоріша. І дивіться, хто в нас, хто в нас. О, ну це, блін, вже, це вже прям супер. Подивіться, це вже окунь. Це, до речі, третя проводка, і перші дві були з тичками. Але тичочки такі, знаєте, зимові вже, нема такого бабах. Таке заїдання, зажовування, підвисання вже почалося. Так, біжи. Давайте ще. Вон, бачу на дереві, може, якщо не забуду, зніму крупним планом. Силіконіна кислотна така, напевно, фанатик булава, щось таке висить на дереві, хтось перекинув. Так. Хоч тички там не супер такі круті, але відчувається, відчувається. Ось другий пішов. Так, друзі, ну ви подивіться тільки. Ви подивіться. Класно ж. Так, я скажу, ці <clears throat> жуліки сидять якраз під тим кущем, кущем, де зачеплена вон та наша кислотна приманочка. Прям під ним. Оп. А-тя-тя.
У-хо-хо-хо-хо! Оце я скажу бонус. Це просто крутесний бонус. Судачок і доволі приємного розміру, як для цього місця. Ух, клас! Ви тільки подивіться. Ви бачили таке? Оце вже круто. Дуже класно, що я переїхав, тому що я такий, що я зазвичай впираюсь до, до останнього, і цього разу також було б так. Але я дійшов до ділянки, де був затишок, і там просто крига, третина, да, цього канальчику була в кризі, і думаю, блін, ще час є, переїду сюди. Переїхав, і я вам скажу, не дарма. Дивіться. Приманку, я ж кажу, не міняю, тому що можна зараз багато чого поставити, і також буде воно ловитися, якщо риба є. Я ж кажу, найголовніше це те, щоб була риба. Тоді все буде ловитися. Така риба вже рідкість на цій річушці. Раніше було дуже багато судачка, зараз майже нема, тому, звичайно, всіх відпускаємо. Як ця приманка під водою грає, я в минулих відео вставляв, але там була велика приманка, там чотири і п'ять. У мене є гра саме отакої маленької два і три дюйми, так що зараз вставлю, подивитись, як же ж вона грає під водою. Трішки почався, напевно, плюс, тому що кільця перестали обмерзати і одразу ж політ підріс. Прямо ж тепер летить класно. Клас. Тюк, тюк.
Ава. Клас. Не покльовки, зажовування, але чутно, чутно. Звісно, реклама, але палка, ну, дійсно прикольна, класна. Так. Все. Ідемо далі. Зірвався, і такого фріка в мене більше немає, тому ставлю також класну штучку Віпо, черв'ячок. Черветвістерочок. Тут, в принципі, нічого не змінилося, тільки приманочка. Ще давайте кинемо ще разочок тут. З'їло хвоста. Є періодично контакти, бачите, хвости відгризає, але спускатися до дуже маленьких приманок, прям там півтора дюйма не хочеться. Ну, хочеться вже окунька трішки більшого половити. О, бачите, манюні, манюні зовсім. Так, біжимо далі. Так, відчув. Знов, друзі, почало обмерзати. Пішло вже сонечко сідати і... Ава. Довго шукав, довго. Після тієї стайки отам під деревом. Довгенько. Ава. Так, звісно, не кабани, але нормальний ультралайтовий розмір. Закінчую, бо знов почали обмерзати кільця, прям зовсім некомфортно рибалити. Друзі, не забуваємо за мій інтернет-магазин ТурІсторії. Перше посилання під відео знайдете. Е, приманку, да, я вам сьогодні показав, дуже класна тема, її можна також у мене купити. Фрік називається. Але щоб це зовсім рекламою не виглядало, я вам скажу, вона дуже хріново летить. Тому якщо вам важливий, ну, дальній закид, дуже важливий в якихось умовах, то ця приманка не летун зовсім. Також в описі залишу всі, все, що було задіяно сьогодні в відео, там сумка, спінінги, катушки, шапка, все на посиланнях буде. Зможете подивитися, зайти, що скільки коштує. Тому все, друзі, Жека Докучаєв, канал ТурІсторії, підтримайте лайком, підпискою. Побачимось в наступних цікавих відео на риболовлі. А зараз давайте подивимось розіграш, хто отримав сумочку і шнурочок. Дуже дякую всім, хто донатить і допомагає хлопцям. Все, давайте, все буде Україна. І так, проводимо розіграш. Два подаруночки у нас: шнурочок і сумочка Select, ось така поясна, як я ходив в відео. Дуже вдячний, це колись шнурочок мені подарував підписник, і я його вже розіграю третій раз.
Тому що переможці просто не забирають, кажуть, Жека, давай далі на розіграш, допомога хлопцям, хай буде далі. Це не означає, що не треба його забирати, переможець забирайте, щоб подаруночки хоч якісь нові були. Е, коштує, до речі, тисячу двісті, я дивився в інтернеті. Тобто Варівас — це крутизний, крутизна фірма шнурків. Сумочка також тисячу дев'яносто гривень, здається, коштує. Це новинка від Селекту, поясна. Так що подаруночки плюс-мінус будуть рівнозначні. Так, давайте зараз запис екрану ввімкну і розіграємо. Поїхали розіграти серед кратних поповнень. Е, умова цього разу була п'ятдесят гривень, е, і ви приймаєте участь за весь час. Кількість переможців два. два. Показати учасників. Так, ось наші учасники. Всім, як завжди, величезне дякую. Так, давайте не будемо тягнути, не буду всіх показувати. Всі, хто зробив, як я казав, всі тут є. Бачите, перший розіграш, до цього нічого я тут не робив. Перемішати та розіграти. Підтверджую. Це ми збирали на генератор для хлопців, назбирали дуже швидко. Е, так, дивіться, е, Шекель Олександр. Давайте перший, хто отримує сумочку. Вибачаю, що я не сказав, я собі одразу перший сумочка, другий шнур. Е, Шекель Олександр сімсот гривень був донат, отримує сумочку. І Нерошин Олександр п'ятсот гривень донат, отримує шнурочок, шнурочок.